Шлях «АЛЛАТРА» не був простим. На сьогодні єдиною країною у світі, яка заборонила діяльність руху, є Росія. Протягом понад двадцяти років вчені «АЛЛАТРА» вивчали загрозу, яку для всього світу становить активізація магматичного плюму під Сибіром. Уже понад десять років учасники «АЛЛАТРА» відкрито говорять про реальні масштаби природних катаклізмів, приділяючи особливу увагу загрозі сибірського магматичного плюму. Однак ця правда виявилася незручною для представників певних кіл влади в Росії. Вони бояться, що населення країни і світова спільнота дізнаються про реальну ситуацію щодо загрози вибуху сибірського магматичного плюму, оскільки для них це означає втрату особистих доходів. Щоб заглушити цю правду і перешкодити її поширенню серед людей, на учасників руху почали чинити серйозний тиск. Дискредитаційну кампанію проти вчених «АЛЛАТРА» і волонтерів, які їм допомагають, очолив Олександр Дворкін, президент російської організації «РАЦИРС», яка діє в інтересах певних владних кіл у Росії. Окрім руху «АЛЛАТРА», таким чином відбувалося і відбувається переслідування інших неугодних їм організацій. Проте, незважаючи на кампанію очорнення, яку проводили агенти Дворкіна в різних країнах, волонтери «АЛЛАТРА» продовжували сповіщати про природні катаклізми, адже прагнули захистити майбутнє своїх країн, відстоюючи право на життя своїх співгромадян. Після дві тисячі двадцять першого року, коли науково обґрунтовані прогнози про загрозу прориву плюму було озвучено публічно, переслідування учасників «АЛЛАТРА» в Росії посилилися. дві тисячі двадцять третього року «АЛЛАТРА» було визнано небажаною організацією в Росії. Це супроводжувалося обшуками, кримінальними справами на основі фальсифікацій, тортурами людей і взяттям під варту. Сотні учасників були змушені покинути Росію та шукати притулку за кордоном. Певні владні кола настільки бояться тієї правди, яку озвучують волонтери «АЛЛАТРА», що вони витрачають величезні ресурси на фабрикування кримінальних проваджень проти волонтерів не тільки в Росії, а й в Україні, задіюючи там своїх прихованих агентів впливу. Ці ж російські сили ініціюють дискредитацію волонтерів «АЛЛАТРА» в різних країнах через своїх агентів.